Кажу, вроді воно швидко миється. Ну, вроді тако ти береш тако, і вроді швидко, да? Але одна шиферина виходить хвилин 10, а то й 15, мабуть. <clears throat> Тобто, якщо ще отакий виходить, бачите, мох більший, то воно довго, ну, довше виходить миється. Але миється. А щоб покрасити його резиновою фарбою, по-любому треба його мити, тому що воно, ну, потім почне відслаюватися на цьому мохові, і ніфіга воно не буде гарно. Так що треба обов'язково помити. Мию я сам і красить я буду теж сам акумуляторним фарбопультом. А акумуляторні фарбопульти в нас є в продажу. Моєчка. Моєчка класна штука для дому, це незамінимо. Якщо у вас приватний будинок, вам вона по-любому треба. Така десятку стоїть. Ну, є слабші, є сильніші. Тобто кому для яких потреб і на який, скажімо так, бюджет. Ну, я цього цілком довольний. 165 бар, 2,2 кВт, рік гарантії, металева помпа, шланг 5 метрів. Шланг 5 метрів, бачок встроєний під хімію є. Тобто, ну, можна нею працювати і реально я б, ну, щоткою я б замахався б його чистити, навіть болгаркою якоюсь би, навірно, пилі б надихався, а так все одно, ну, реально легше сполоснути його, чим болгаркою. Так що це помиємо, будемо красити, на низ газонна рішотка буде, на стіну буде гібкий клінкер, все є в нас в наявності в магазині: і мойки, і гібкий клінкер, і газонна рішотка, і садовий декоративний парканчик, і зелений забор теж. Вон висить. Бачите? Ось такі. О, там зелений забор, кусочок висить. Теж є в наявності.